Вночі сили ППО збили ракету над Дніпропетровщиною, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Також військові РФ били по Нікопольщині. Фахівці з'ясовують наслідки атак. Загиблих та поранених немає. Новомосковськ на Самар, а Першотравенськ на Шахтарське. Верховна Рада перейменувала понад 40 топонімів Дніпропетровщини. Нову назву отримав Новомосковський район області. Тепер він Самарський. Загалом цього разу в рамках декомунізації перейменували понад 300 населених пунктів. За тиждень померли п'ятеро людей через захворювання на COVID-19. Йдеться на сайті обласного центру контролю та профілактики хвороб. Всього ж минулого тижня в області зафіксували понад 7 тисяч випадків ГРВІ. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста вибороли 37 медалей на чемпіонаті України з веслувального слалому. Про це мовиться на Фейсбук-сторінці спортивного закладу. Спортсмени здобули у змаганнях 16 золотих, 15 срібних та 6 бронзових нагород. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.